Доброго дня! Сьогодні ми повертаємося до вивчення розділу опрацювання табличних даних. І для реалізації завдань будемо використовувати найпопулярніший табличний процесор Excel, а у зв'язку із дистанційним навчанням популярності також набирають Google таблиці. Ці два інструменти будемо з вами використовувати для опрацювання однотипних даних. Тема сьогоднішнього уроку – це сортування. І сьогодні нам потрібно з вами навчитися ефективно опрацьовувати однотипні дані. Ви мені можете задати питання, навіщо вміти опрацьовувати дані з допомогою електронних таблиць? А я вам скажу, що сьогодні фактично, фактично у кожній сфері діяльності, в першу чергу в економіці, у бухгалтерській та банківських справах, широко застосовують подання даних за допомогою таблиць. І ви, мабуть, самі потрапляли в таку ситуацію, коли вам доручали скласти рейтинг найкращих спортсменів, а ви не могли з цим впоратися. І в цьому нам допоможуть електронні таблиці. Ви знаєте, що електронні таблиці – це комп'ютерна програма, яка дозволяє зберігати та обробляти інформацію у табличній формі. І нехай у нас є така таблиця із результатами спортивних змагань. І нам потрібно відсортувати дані в алфавітному порядку. Сортування в табличному процесорі – це вбудована функція, за допомогою якої можна розташувати рядки таблиці у зручному порядку для їх подальшого аналізу. Можна сортувати дані в алфавітному порядку, а також за зростанням або спаданням значень, числових даних або дат. Для сортування даних в алфавітному порядку виконаємо такий алгоритм. По-перше, оберемо заголовок стовпця, прізвище та ім'я, перейдемо на вкладку «Дані», в групі сортування оберемо команду «Сортувати від А до Я». Таким чином, таблиця відсортована за значенням першого стовпця за алфавітом. Якщо ви користуєтесь Google таблицями, то для цього нам потрібно відкрити браузер, у додатках Google обрати «Таблиці», створити нову таблицю, натиснувши на плюс справа внизу. Ми створили таблицю, яка автоматично зберігається на вашому Google диску, і додамо такі дані із результатами спортивних змагань. І для того, щоб відсортувати дані в алфавітному порядку у Google таблицях, нам потрібно виконати такий алгоритм. Виділяю таблицю із комірки А два Д дев'ять, без рядку із заголовками таблиць стовпців. Обираю вкладку Дані, обираю команду Відсортувати діапазон і сортувати діапазон за стовпцем А від А до Я. Таким чином, дані у таблиці відсортувалися в алфавітному порядку за стовпцем А, прізвище та ім'я. Але якщо нам потрібно визначити переможця спортивних змагань, то відповідно сортування за алфавітом прізвищ та імен нам цього буде мало. І в цьому випадку використовують багаторівневе сортування. Це коли рядки таблиці потрібно впорядкувати за значеннями кількох стовпців відразу. За значеннями стовпця, у нашому випадку стрибки у довжину від найбільшого до найменшого, біг на сто метрів від найменшого до найбільшого і метання диску від найбільшого до найменшого значення. Для використання багаторівневого сортування ми виконаємо такий алгоритм. Обираємо будь-яку комірку нашої таблиці, переходимо на вкладку Дані, обираємо команду сортування і обираємо рівень, за яким будемо сортувати. В нашому випадку потрібно відсортувати спочатку за стрибками у довжину, за значеннями від найбільшого до найменшого. І натискаємо ОК. Тобто ми бачимо, що найкращий результат у стрибках у довжину має Мороз Дарина, найгірший Сокол Андрій. Таким чином, ми можемо змінити це значення на рейтингове місце. Перше, друге, третє, четверте. Далі обираємо будь-яку комірку нашої таблиці знову ж. Обираємо сортування. Далі відсортуємо за значенням біг на сто метрів від найменшого до найбільшого. Ми бачимо, що тут кращий результат має Сокол Андрій. У нього буде перше місце, Мороз Дарина друге і так далі. І обираємо ще раз комірку нашої таблиці, сортування, обираємо категорію метання диску від найбільшого до найменшого. І ми бачимо, що Ситник Слава має тут найкращий результат. Тому рейтинг так і виставляємо. один, два, три, чотири, п'ять. Далі ми можемо з вами знайти сумарний результат. Додамо заголовок таблиці, сумарний результат. І за допомогою функції сума на вкладці Головна В групі редагування оберемо, оберемо функцію сума. Вона виділяє нам діапазон комірок, які потрібно порахувати. Нам залишається натиснути Enter, обрати цю комірку, взяти за маркер автозаповнення правий нижній і протягнути вниз. Ми отримали з вами сумарний результат. І за сумарним результатом ми можемо виставити і місце. Спочатку відсортуємо наші дані за сумарним результатом. Для цього переходимо на вкладку «Дані», обираємо комірку нашої таблиці, сортування, сортуємо за сумарним результатом значення від найменшого до найбільшого. І ми бачимо, що Мороз Дарина отримала перше місце, Зарудний Андрій друге, Сокол третє і так далі. Таким чином, ми змогли з вами визначити переможця наших змагань. Якщо ви працюєте з Google таблицями, то тут також у нас присутнє багаторівневе сортування. Для його реалізації нам потрібно виконати певний алгоритм. Ми обираємо з вами діапазон клітинок електронної таблиці, який необхідно відсортувати. Діапазон від клітинки А два до Д дев'ять. Обираємо вкладку «Дані», відсортувати діапазон і обираємо команду «Додаткові параметри сортування діапазону». Наші дані мають рядок для заголовку, але я його не виділяв. Тобто, якщо ви виділили рядок заголовок, то вам потрібно встановити тут пташку. Таким чином, ми сортуємо стовпець B, це стрибки у довжину, від найбільшого до найменшого, від Я до А. Натискаємо «Сортувати». Виставляємо відразу рейтинг. Далі ми виділяємо знову ж таки нашу таблицю. Переходимо дані, відсортувати діапазон, додаткові параметри. Сортуємо за стовпцем біг на сто метрів, це стовпець С, від найменшого до найбільшого. Також ставимо рейтинги із клавіатури. І залишається нам відсортувати, виділяємо знову ж таки нашу таблицю в діапазоні від А два до Д дев'ять. Переходимо на вкладку «Дані», відсортувати діапазон, додаткові параметри. Обираємо стовбець D від найбільшого до найменшого, від Я до А. Сортуємо. Відразу виставляємо рейтинг.
із клавіатури. Далі додамо сумарний результат. Виділяємо комірку Е два, переходимо, натискаємо на кнопку «Більше», обираємо функцію «Сума», виділяємо відповідний діапазон від А, від Б два до Д два, натискаємо Enter. Нам Google таблиця пропонує автозаповнення. Натискаємо контрол-Enter. У нас відбулося автозаповнення. Знову ж таки, сортуємо дані, виділяємо таблицю в діапазоні А два, Е дев'ять, переходимо на вкладку «Дані», відсортувати діапазон, додаткові параметри. Від А оберемо стовбець Е, від А до Я сортувати. І тепер можна виставити місце. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Якщо порівняти результати, які ми отримали з вами у Google таблиці та табличному процесорі Excel, вони ідентичні. Таким чином ми з вами змогли визначити переможця спортивних змагань і навчились використовувати сортування в електронних таблицях. Успіхів!